Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Марія Гаврилян, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Другий день без зв'язку. Як черкащани реагують на масштабний збій «Київстару».
До сестри не можу позвонити. Ну, вона порозуміє.
Майстер-клас від рятувальників. Що робити, якщо ялинка зайнялася?
Ялинка починає горіти з легкозаймистих матеріалів.
Команда одного із черкаських університетів готується до раллі у Монте-Карло, на якому авто змагатимуться.
Ми готуємо цей автомобіль, щоб він дійсно міг справитися з цією задачею.
Понад сотня черкасців сьогодні звернулися до одного із відділень «Київстару». Це у 4 рази більше, ніж зазвичай, розповів Суспільному продавець-консультант Руслан. Причина звернень – збій у роботі мобільного оператора. Дехто чекає на відновлення зв'язку, проте є й ті, хто вирішив придбати сім-карту іншої компанії. Подробиці дізнавалася Аліна Бережна.
Пані Катерина каже, поспішає на роботу. Через проблеми зі зв'язком, додає, виникають труднощі.
Треба зв'язуватися по роботі. З банком не можемо працювати. Ви розумієте, що дуже складно, погано. Ну, тим більше, що ждемо.
А пані Олена не може зв'язатися з рідними.
До сестри не можу позвонити. Ну, вона порозуміє. Я думаю, завтра, післязавтра налагодиться і все позвонимо. У мене кнопочний телефон, тому що мені той великий не треба. Я старої закалки, в мене є дача, це я під картоплю положила, а той куди? Той треба берегти.
Пан Вадим говорить, вирішив купити сім-картку іншого оператора.
Надо как-то розмовляти.
У відділеннях інших операторів черги. Не на камеру продавець-консультант розповів, за день продали 250 нових номерів. Не оминають місцеві «Київстар», каже продавець-консультант відділення Руслан.
Мережа? Чекаємо. Поки очікуємо, по мобільній мережі відновлюють зв'язок на даний період.
Таких відвідувачів за сьогодні понад сотня, каже продавець-консультант. Та додає, інформації, коли повністю відновиться зв'язок, не мають.
Домашній інтернет вже відновили послуги зв'язку домашнього інтернету, тобто користувачі вже мають право і можливість вийти в маси і користуватися інтернетом, але тільки з дому. Мобільний зв'язок зараз на даний період відновлюється.
Голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець каже, через збій у зв'язку у Черкасах та Уманщині були проблеми з системою оповіщення про повітряну тривогу. Нині все працює справно.
Ми вчора практично вже протренували цю систему з альтернативними видами оповіщення. Станом на сьогодні ми можемо сказати, що Відсутність, мовно кажучи, чіткої, стійкої системи «Київстару», вона не має наслідків для саме системи оповіщення.
Аліна Бережна, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
Нагадаю, учора у абонентів «Київстару» зник зв'язок. У прес-службі компанії повідомили, що йдеться про хакерську атаку. Відповідальність за неї взяла на себе російська організація «Сонцепьок». На сторінці «Київстару» у Фейсбуці зазначають, що персональні дані абонентів у безпеці. Працівники СБУ допомагають «Київстару» відновити роботу мережі, зазначають у телеграмі відомства. За попередньою інформацією, сьогодні мають відновити інтернет та розпочати запуск мобільного зв'язку. А ще через збій мережі мобільного зв'язку активізувались шахраї, повідомила речниця Нацполіції в області Зоя Вовк. У месенджерах, каже, люди отримують повідомлення про виплату компенсацій абонентам «Київстару». Пропонують перейти за посиланням та зареєструватися. Усе, аби отримати доступ до конфіденційних даних користувачів.
Правоохоронці Черкащини застерігають: у жодному разі не переходьте за посиланнями сумнівного типу, нікому не передавайте свої персональні дані, довіряйте тільки офіційній інформації. Новини про компенсації та терміни відновлення мережі надходитимуть виключно з офіційних сторінок компаній мобільного зв'язку.
СБУ підозрює двох чоловіків із Черкащини у організації незаконної схеми перетину кордону, розповіла Суспільному речниця відомства в області Катерина Дорога. За її словами, чоловіки пропонували військовим отримати фальшиві висновки військово-лікарської комісії про непридатність до служби. За таку послугу просили 5 тисяч доларів. Чоловікам обрали запобіжний захід – тримання під вартою з правом внесення застави. Їм загрожує позбавлення волі від 3 до 8 років із конфіскацією майна.
Організаторами схеми виявились місцевий адвокат та його спільник. Правоохоронці задокументували злочинні дії ділків і затримали організатора оборудки та спільника на гарячому під час одержання хабаря. Наразі обом фігурантам повідомлено про підозру за частиною 3 статті 369 прим. 2, тобто прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди.
Як правильно встановлювати ялинку, що робити під час її загоряння та як уникнути пожежі, розповіли рятувальники для працівників Черкаського міського будинку культури. Як зазначила речниця головного управління ДСНС в області Юлія Норовкова, у такий спосіб хотіли нагадати про безпеку під час різдвяно-новорічних свят. Як усе відбувалось, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
У фоє міського будинку культури ялинку прикрашає пані Наталя.
Метелики і бабочки, ангелочки.
Говорить, через тиждень у них розпочнеться сезон новорічних свят.
Стараюся для діток зробити усе, щоб було дуже цікаво.
Водночас рятувальники проводять інструктаж із техніки безпеки.
Не можна використовувати папір, целулозу, вату і інші будь-які легкозаймисті або горючі матеріали.
А також просять використовувати якісні гірлянди, бо інакше ялинка може легко спалахнути, розповідає речниця головного управління ДСНС в області Юлія Норовкова. На подвір'ї демонструють, як дерево може зайнятися.
Ялинка починає горіти з легкозаймистих матеріалів. Це дощик, це паперові іграшки, достатньо однієї маленької іскорки.
Найкраще гасити полум'я вогнегасником, та якщо його немає, впоратись можна й самостійно, пояснює інспектор ДСНС Володимир Семенога.
Найперше, виключити електрику, відімкнути гірлянду від електропостачання. Далі беремо любі підсобні засоби, якесь покривало негорюче, одіяло і накидаємо її повністю, накидаємо і затушуємо. Далі використовуємо воду.
Хвойне дерево разом із прикрасами повністю згорає за одну хвилину, зазначила речниця Юлія Норовкова. Каже, такий вогонь небезпечний, адже швидко поширюється та має шкідливі випари.
Ми в жодному разі не закликаємо людей від чогось відмовлятись, ми закликаємо робити правильний вибір. Якщо ви обираєте гірлянду, вона має бути промислового зразка, ялинку встановлювати подалі від, наприклад, камінів.
На Черкащині, додає, від початку року сталося 1664 пожежі, з них 526 через порушення вимог пожежної безпеки. Тож, каже, аби запобігти надзвичайним ситуаціям, інструктажі проводитимуть й надалі. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
У половині шкіл області, це у 323, встановлені тривожні кнопки, розповів під час брифінгу заступник начальника Нацполіції Сергій Коваленко. Також, каже, обладнали заклади освіти відеокамерами та сигналізацією. Задля безпеки дітей, додає, такі системи мають бути у кожній школі.
Те, що необхідно зараз, це саме встановлення тривожних кнопок, на які будуть реагувати і патрульна поліція, і ті ж самі поліцейські громади, які в нас є запроваджені вже, ну, у нас громад 66, у 36 вже в нас поліцейські громади працює на місцях, ну і поліція охорони. На сьогоднішній день дуже важливо, щоб у кожній школі був арочний металодетектор, хоча б якийсь металошукач.
Наявність тривожної кнопки допоможе в значній степені скоротити час прибуття поліції для реагування на ті виклики, які можуть статися.
Ми прийняли участь в комісійних обстежень всіх закладів освіти. В ході цих комісійних обстежень зверталась увага на забезпечення шляхів евакуації, забезпечення вогнегасниками, обладнання автоматичною пожежною сигналізацією, електрогосподарства. Керівникам закладів освіти вручені відповідні акти.
З вказаними недоліками.
40 дітей-переселенців у Черкасах безоплатно отримали новорічні костюми, розповіла засновниця благодійного фонду «Хрещатик Сіті» Інна Бандура. Вбрання роздають в одному із торгівельних центрів. Як усе відбувається, бачила Анастасія Гуменна.
Костюми для дітей на новорічний бал безоплатно отримує переселенка з Донеччини Яна Батюк. Вона виховує 10 названих дітей.
Прийшли отримати допомогу, я вже отримую ту допомогу 1,5 роки, і нам запропонували вибрати новорічні костюми для дітей.
Здійснилась його мрія, каже шестирічний Максим.
Я завжди мріяв про костюм ніндзя.
Десятирічна Вероніка обрала костюм «Рапунцель».
Я вибрала этот костюм, тому що він гарний. Я мріяла бути принцесою.
Багатодітна мама Рената Кондратенкова прийшла разом з донею Мирославою.
Я вибрала костюм Барбі, що розове.
Дивись, ось у нас були такі дві ляльки Барбі, і ми тобі їх даруємо.
Волонтерка Тетяна Моргуненко розповідає, новорічні костюми влітку до Черкас привезла доброчинна організація з німецького міста Ліндау.
Вони допомагають Україні. 9 разів приїжджали в Україну цілими такими автопоїздами і по різним містам розвозили допомогу.
Отримали від партнерів півсотні новорічних костюмів для дітей, каже засновниця волонтерської організації Інна Бандура. Нині лишилося 10 вбрань.
Намагаємось створити новорічний настрій для діток, бо, незважаючи на війну, на всі ті жахи, що довелось дітям пережити, я вважаю, що вони мають право бути щасливими.
Анастасія Гуменна, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.
Команда Черкаського державного технологічного університету готується до ралі у Монте-Карло на ретро-авто. Участь у таких перегонах візьмуть вперше, розповідає завідувачка кафедри автомобілів Людмила Тарандушка. Їхатимуть країнами Європи, а під час перегонів говоритимуть світу про Україну. Як готуються, бачила Тетяна Рева.
Попри мороз на університетському подвір'ї сьогодні гаряче, розповідає завідувачка кафедри автомобілів та технологій їх експлуатації Черкаського державного технологічного університету Людмила Тарандушка. Бо ж на носі, каже, міжнародні змагання.
Ми готуємося до участі в ралі Монте-Карло. Це наша мрія в класі ретро автомобілів.
Крок за кроком викладачі кафедри та студенти цю мрію пробували втілити, каже пані Людмила. Для цього придбали новий «Запорожець». Попередній був замолодий, 1986 року випуску і під статус ретро не підходив.
1980 року випуску, ви його бачите, за мною знаходиться. Хлопці його повністю відновили, і зовнішній вигляд відновили, і технічні характеристики відновили.
Лагодити транспорт продовжують і тепер.
Тут все добре, тут все добре. Зарядка є.
На червоного запорожця надії покладають великі, говорить доцент кафедри автомобілів та технологій їх експлуатації Олександр Лук'янченко.
Ми готуємо цей автомобіль, щоб він дійсно міг справитися з цією задачею. Задача, в першу чергу, студентів полягає в тому, щоб відновити його до стану практично нового автомобіля.
Студенти вже відновили ходову, двигун та електрообладнання автівки, розповідає викладач. Підкорити та проїхати транспорт має країни Європи, Німеччину, Італію та Монако, каже доцент кафедри Ігор Шльончак.
Відстань, яку потрібно буде подолати, досить суттєва, велика. Біля 6-8 тисяч, як нам сказали організатори перегонів. Тому потрібно, щоб все було на найвищому рівні. Як на мене, хочемо, щоб він дійсно подолав ось цю відстань повністю, самотужки на своєму ходу.
Їхати будуть студентсько-викладацькою командою, говорить Тарас Тихонович. Він кермуватиме запорожцем, а поки проводить тест-драйв на подвір'ї лабораторії.
Досить непоганий автомобіль виходить. Є ще робота по ньому, ми її допрацьовуємо. Ну, я думаю, буде все супер. За ситуацію в країні найбільше переживаю. А цей желізний кінь, будемо надіятися, що привезе нас і привезе нам кубка.
Про війну в Україні учасники планують говорити і під час перегонів, розповідає Людмила Тарандушка.
Протягом нашого руху ми будемо зупинятись у великих містах Європи, спілкуватись з населенням і пропагувати Україну як сильну державу. І ми будемо також просити допомоги для того, щоб ми могли вистояти в цій війні. Ми шукаємо спонсорів, а саме бізнес місцевий, можливо, хоче теж прийняти участь в розвитку освіти і спорту Черкащини, адже це буде така знаменна подія, це вперше.
Тетяна Рева, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.
Таким цей день побачила команда Суспільного Черкаси. Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Щасти!